Тільці, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з 26 серпня по 1 вересня, заключний тиждень цього літа. Енергію подивимось на старших арканах. Так, для тільців. Колесо фортуни. Приємна карта. Позитивна. Зараз подивимось, в чому саме вона у вас тут відіграється. У тільців. Так. Так, ну тут ситуація, коли ви берете все в свої руки, виходите переможцем, ймовірно, після якогось складного періоду, після застою, можливо, знаєте, що називається от чорна полоса, да? За що не візьмешся, нічого не виходить. На наступному тижні ви повертаєте собі контроль, і тут ситуація стабілізується. Це прям успіх. Це успіх. Тут ще хочу. Да, ваші активні дії. Бачите, колесо фортуни крутиться в вашу сторону. Тільці. Справедливість восторжествує. <laughs> Це класно, мені це дуже подобається. Може відігратися в будь-якій сфері життя, насправді. Просто майте на увазі, що з вами буде фортуна. Давайте подивимось для всіх сфер життя основних, що тут буде на тижні у вас. Особисте життя для тільців. Робота, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Так, восьмірка чаш. Для тих, хто самотній, які тут перспективи. Так. Для самотніх, ймовірно, ви швидше за все нещодавно могли переживати непростий період, могли бути навіть довгий час самі через відсутність довіри, через небажання вступати в стосунки, щоб вам знову не зробили боляче. І тут я бачу, що ситуація починає змінюватись. З наступного тижня ви будете більш присутні, скажімо так, на ринку, <laughs> да, стосунків. З'явиться у вас цікавість взагалі. Можливо, потрібно зробити крок назустріч і зустріти партнера. На наступному тижні ще як такої зустрічі я не бачу, але я бачу вже вашу готовність виходити трошки, виповзати з своєї мушлі і знову починати знайомитись. Хто в нас в любовних трикутниках? Яка тут ситуація? Так. Ну, тут дуже хотітиметься, щоб вже швидше вибрали вас. І, вочевидь, що так і станеться. Так і станеться. Тут буде тиждень визначальний для любовних трикутників, бо тут буде вибір. Зроблений вибір. Не знаєте, мені все-таки здається, що у вашу користь. Можливо, трошечки піднажмете, да? Тобто поставите ультиматум, так, або визначайся, або ми більше з тобою не побачимось. Тобто перестаєте пускати все на самотьок і розумієте, що якщо ви хочете дійсно будувати з цією людиною стосунки, то потрібно, щоб ця людина визначилась. Ну, тут у вашу користь. Так, для тих, хто в серйозних стабільних стосунках. Так, ну тут приємне проводження часу разом, якісь маленькі сюрпризи від вашого партнера. Починаєте, скажімо так, мріяти, дивитися на ваш союз в перспективі, можливо, обговорювати якісь плани на майбутнє. Ну, приємні подарунки, приємні сюрпризи. Тиждень такий в любовних мріях <laughs> проходитиме. Так. Робота. Королева жезлів. Активно, ініціативно рухатись вперед. Зараз дивимось для тих, хто не працює наразі. Так, колесо фортуни. Так, для тих, хто не працює, дивіться, тут у вас з'явиться можливість більше займатися своїм здоров'ям, своїм зовнішнім виглядом. Зміни такі у вас підуть прям кардинальні. Якщо комусь там приписували якесь лікування чи щось, то це почне діяти, вам буде краще, прийом вітамінів, спортзал. Тобто тут ви прям от з любов'ю до свого тіла і до свого внутрішнього стану. Тобто тут не питання, скажімо так, роботи взагалі не стоїть. Так.
Якщо ви в пошуку. Так, ну тут і король, і королева жезлів. Багато спілкування. Тут треба буде... Тут буде у вас працевлаштування, просто вам треба, будете проходити різні співбесіди, будьте яскравими, звертайте увагу, не сидіть тихо, не кажіть, що у вас немає ніяких запитань там під кінець співбесіди. Тобто тут, чим активнішими ви будете, тим швидше ви отримаєте роботу. Можливо, ще протекція з боку короля жезлів. Тобто ви можете сподобатись, наприклад, вашому керівнику якраз через те, що ви активні і ви не боїтеся заявляти, що так, я от розраховую на це, оце, оце, бо в мене є такі, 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 такі плюси. Не бути сірою мишкою. Так, далі дивимося для тих, хто в наймі, тільці. Так, тут могли бути ситуації конфліктів з керівництвом або з вашими колегами. На цьому тижні вони будуть загладжені, тобто спілкування знову відновиться, все буде класно, тут налагодження партнерства. Загалом нормальний такий тиждень. Так, для тих, в кого свій бізнес або фріланс. Отут вам треба бути обережними. Звертайте увагу на цю от королеву жезлів, жінку вогняної стихії. Це може бути ваша конкурентка, яка не зовсім чесно може насправді забирати у вас клієнтську базу. Тому, ну, тут потрібно працювати <laughs> на випередження. Так, працювати на випередження і будувати свою структуру. Якщо у вас в колективі, наприклад, у вас свій бізнес, і в колективі є така людина, яка любитель поговорити лишнього, тут потрібно нагадати про ієрархію людині. Про те, що на роботі ми працюємо, а не обговорюємо керівника чи інших працівників. Так, що у нас тут по фінансах? Так, це у нас тут імператор. Давайте прояснимо.
Так, ну тут можуть бути незначні ваші переживання стосовно фінансів, але тиждень в цьому плані стабільний, можливі якраз таки отримання коштів від чоловіка, з чоловічої сторони, не знаю, там, ваш партнер, батько, брат, друг, хто завгодно. Тобто тут фінанси в руках чоловіка, і він вам їх дасть. Загалом ви задоволені ситуацією, можливо, навіть будете планувати якусь поїздку на наступному тижні і от підзбирувати на це. Або купляти важливі для поїздки речі також. Тобто тут, в принципі, по фінансах все окей. Хто планував за кордон переїжджати, можливо, або от збирав на якісь такі великі-великі фінансові витрати, поки що почекайте з покупками. Почекайте з покупками, не знаю, машину хочете купити. Якщо це машина БУ, то ще можна купувати, а нові вже краще після того, як закінчиться ретроградний Меркурій. Тобто тут великі покупки краще трохи відкласти. Це якраз ті, на які ви там довго збирали кошти. Так, ваш морально-психологічний стан. Мені подобається. Тут у вас загалом повно енергії, ви готові нею ділитися. Але будьте обережні, бо бути енергетичним донором потрібно в міру. Вам треба не забувати про те, що да, ділитися добром, позитивом, ресурсами – це класно, але ділитися можна лише тоді, коли у вас цього достатньо. Тобто тут, якщо ви відчуваєте, що трошки ваш ресурс моральний просідає, приділіть час собі, побудьте десь на самоті. От так, щоб вас ніхто не відволікав, ви могли просто сконцентруватися на своїх думках.
От єдине, що я б, напевно, тут ще місяць прояснила. Отут можуть різні такі стани апатичні бути. Да. Дивіться, вам треба врегулювати ваш баланс по тому, скільки енергії ви віддаєте і скільки ви отримуєте від інших людей. Більше того, бачу, що близько десь так кінця тижня ви можете знайти собі якусь справу до душі, якесь хобі нове у вас може з'явитися, яке вас буде окриляти, яке буде вам давати багато-багато позитивних емоцій, яке буквально може перевернути навіть там ваше життя. Таке часто буває, що от люди знаходять себе в тому, що вони вирощують квіти, чи в тому, що вони малюють картини, чи в будь-чому, що от дійсно може до глибини душі, оці струни душі, та, от, якось торкнутися них. Тому тут, в принципі, коли ви відчуваєте, що ваш ресурс потроху здає, будьте наодинці і займайтеся такою от улюбленою вашою справою. Якщо ви її ще не знайшли, швидше за все, до кінця тижня цілком можете знайти. Вона вам дуже сильно, класно все відрегулює. Непогано, непогано. Давайте подивимось пораду. Тобто тут вас не буде покидати відчуття, що ви, ну те, що називається blessed, тобто ви чимось таким нагороджені, якимось талантом, і вам треба його реалізувати. Навіть якщо от ви зараз це слухаєте, та які в мене таланти, нема в мене ніяких талантів, насправді ні. Ми тільки звикли сприймати певні речі, які люди можуть робити, талантами. Наприклад, там от хтось вміє гарно співати, це талант. А я там, наприклад, не знаю, печу випічку класно, і всі її обожнюють, то це не талант, це просто там печу, а хто не вміє пекти. Ні, таланти є в кожного. Спробуйте подивитися на себе як на таке от величезне, величезне енергетичне джерело. Ви можете творити просто неймовірні речі. Просто знайдіть свою нішу в творчості. Тут загалом от здійснення ваших мрій, бажань, ви потрошечку, потрошечку будете до цього йти. Але вам потрібна оця от справа до душі. Незалежно від того, є у вас якась там робота, офіційна, неофіційна, ще якась, на якій ви заробляєте гроші. Знайдіть ще справу до душі.
Також, для тих, в кого могли бути проблеми зі здоров'ям, це період покращення вашого фізичного здоров'я, морально-психологічного, зокрема. Як на мене, просто прекрасно. Так, рухаємося в сторону поради для тільців на цей тиждень. На чому тут заакцентувати вашу увагу? Дивіться. Цікаво, тут у вас виходить, от дійсно те, про що я казала. Знайшовши справу до душі, щось таке, чим ви будете наповнюватися, ви почнете буквально розквітати. Це от як дійсно повернутися додому. Додому не в сенсі там житла якогось реального, а до себе внутрішнього, що от я в своєму тілі, я вдома, я кайфую, мій мозок і моє тіло, вони всі працюють разом. У мене немає якихось негативних думок всередині, бо я знаю, що фортуна зі мною, що моя зірочка оця, вона мене веде. Тобто тут прям розквіт ваш внутрішній, так потроху-потроху відбувається. Це красиво, мені це дуже подобається і головне, щоб так і сталося, тільці. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. До нових зустрічей!